Всім привіт! Пам'ятаю, що я поздоровкалась з вами. Я вже досняла це відео, але я забула сказати всім привіт. Коротше, хотіла зробити, щоб так по-модному було видно годинники, але нічого немає, і воно нічого не виходить. Хай воно так тоді буде і все. Ну, то годинник. Ну чого тут не видно нічого. Що попало. Якщо чесно. Так, хотіла розповісти. Вчора я цілий день плакала, тому що, ну як, це колись мало би статися, але я так сильно відтягувала цей момент, що ну, ось воно сталося, здавалося, не підходящий час, але так як перше. Я зараз буду про все і все. Перше, я йду з роботи. Перше пішла я з роботи на початку серпня з однієї. Я захотіла більше за свою роботу. <laughs> Але, ну, типу, не зійшлися, не підійшло, але окей, ну, типу, без питань, я була до цього готова, тому що, ну, я розуміла, що мені треба звільнити місце для нового. Поки що нове я не знайшла, <laughs> але найбільше вкладення, яке я зараз роблю, це вкладаю в себе. Як не як я хочу свій особистий бренд, хочу продвигати себе. В якийсь момент у мене це вийшло, але не до кінця. Ну, потім я провалилася, потім почалася ще одна робота, з якою от зараз я завершую, і, ну, не повністю, я ще залишусь з певними людьми, мені хочеться їх максимально дожати, бути для них корисною. І от в кінці вересня я повністю припиняю. Тому в мене є ще час до вересня. Я захотіла вести свій YouTube, тому що мені здається, мені так буде легше. І попри ці всі роботи і бла-бла-бла, я паралельно з цим була в академічній відпустці, яку мені дали два рази. 2 роки я була в академічній відпустці, але за правилами договору, який я підписувала, якщо я хочу забрати документи, то мені треба сплатити суму з безкоштовного семестру, за який я пронавчалася. Безкоштовно ж, типу. І типу, якщо я хочу відрахуватися, то мені треба сплатити ту суму. Але я ще навчалася ще один семестр безкоштовно, тому що я вийшла на п'ятірки. І я подумала. Ну як ні, я не думала. Що це?
Ще одну... Ладно. Ще одну академічну відпустку мені не дадуть. Ну, типу, сказали ні. Але я намагалася, ну а вдруг? Сказали тільки там вагітність, хвороба, але в мене нічого такого немає. Дякую. Сказали, ну треба платити. 15 тисяч. Взагалі там 19, але вирахувалося то, що коли я платила за перший місяць, там треба було зробити задаток. Отак от. Дякую просто моєму чоловіку, хлопцю, просто що він в мене є, бо в мене вчора була істерика, мені було вчора дуже сильно погано, тому що я розумію, що це, ну це я ж до цього призвела. Ну це, ну, типу, моя якась десь халатність, десь там, типу, я розуміла, що в якийсь момент мені все одно ж треба буде сплатити цю суму, якщо я хочу забрати документи. Але ж я нічого не відкладала, я нічого цього не робила. Ну, типу, я намагалася, не знаю, що. Ну, типу, мені треба було в моменті себе забезпечити. І, ну, хто там знає, може, я завтра помру. Класно. Живемо одним днем. Вчора було капець, як дуже сильно сумно, і все. Я поїду в Київ, і треба буде... Ну, спочатку треба там заплатити, написати заяву, і можна вже буде забирати документи. Це капець, це історія в 3 роки. Але я вам ще розповім, як я йшла до цього. Тобто це зараз я так розповідаю, що о, та забрати документи. Колись це була моя дуже сильна мрія, яка не змоглася, не вірив в мене ніхто, що я там поступлю, та я й на бюджет не поступила. Але то, як я наважилася саме піти на контракт, що це все, ну це там... Коротше, велика мрія, яка не збулася. Дуже добре. <laughs> Нічого. Це весь час був бардак. Ну, хто ми такі? Ми люди. У мене є ще кіт, я вам його вже показувала. Це Грей. Зараз знімаю на телефон, не знаю, як воно буде, але в мене є камера, я її поставила на зарядку. Також, але весь процес скидати на ноутбук, потім з ноутбука воно поки прогрузиться, всі файли поки скинути на камеру. Там камера, якщо 10 хвилин ти знімаєш, вона там вирубається і треба перепочити. Боже, виявляється, я так люблю розмовляти <laughs> з камерою. Але ще було б добре, щоб я зараз поприбирала. В принципі, у мене тут чисто, і це, боже, це на диво. У мене 2 дні чистота взагалі не затримується. Тобто, може я нікуди не хожу? Та ні, я ходила вчора. Це, ну, я просто, коли збираюся, мені треба все розкидати. Я не можу так спокійно зібратися, бо мені 300 разів не сподобається мій лук, і ще там щось мені не сподобається. Але зараз хочу розібрати шафу.
Поперебирати речі, треба подумати, в чому їхати в Київ, тому що завтра я їду в Київ. Просто погуляти, просто побачитися з людьми, і мені це так надихає, мені це так подобається. Все. А ще, подивіться, от воно, в принципі, так не сильно помітно. Але бачите, ось ці дирочки, ось це все. <laughs> Це просто ще одна історія, яку треба розповісти. Але ось зараз так виглядає моя кімната. Отут тут дуже сильно видно. Не аестетик. Якщо отак от приближати. Тому, да. Але все одно мені подобається останнім часом, як виглядає моя кімната, тому що нарешті, нарешті, я тут колись жила до масштабного вторгнення, моя сестра жила в тій кімнаті, та кімната ще більша, там зробили тільки ремонт. А моя кімната така оце обдерта була. А потім я приїхала з Німеччини і вирішила, вже там сестра не живе, і вирішила обрати більшу кімнату. Але мені там взагалі було незручно, там багато місця, я постійно все розкидала, у мене такий безлад був ззовні, безлад був всередині. І мені там дуже не подобалося, не хотілося ніяк його, коротше, робити там комфортно. Але зараз я приїхала в цю кімнату, і навіть похір, що тут оці всякі обдерті штуки, неважно. Я зробила так прикольно. Але в ідеалі ще, звісно, оце побілити. Я хочу побілити, і саме, щоб білий був колір, тому що зараз тут таке, <laughs> чим я керувалася, подивилась фотку. Слонова кость. Спасибо. Дура. А ще я купила ось такий от этот, господи, світильняшку. І вчора я читала книгу, ось цю, це було дуже гарно, я прикріплю тут, як це було виглядало. Це було капець як естетично, і мені навіть захотілося почитати. І книга дійсно цікава, але така прям треба вчитуватися. А, і ковдру я також купила в Юскі, вона коштувала 800 гривень. Але я думала, що вона буде велика, але вона, ну, типу, вона якраз на моє ліжко. Але ж я думала, що вона буде велика. Така м'ягусенька, от прям от дуже м'ягусенька. От кіт і от ковдра, і от вони прям однакові. А ліхтарик коштує... Ні, не ліхтарик. Як це буде українською? Згадуйте, будь ласка. Коротше, оця штука, вона коштувала 700 гривень. Найкраще рішення купляти все в дім, коли ти майже безробітня, <laughs> немає роботи. Але я, знаєте, чим я керуюсь? Ну, типу, ага, значить, там у мене немає там роботи і бла-бла-бла, і значить, дуже багато буду часу проводити вдома. І так, як я буду часто проводити вдома час, то мені важливо, щоб вдома було гарно, щоб це місце мене надихало.
Тому я вирішила <laughs> це придбати. Насправді, ну я така, от мені потрібні хто, босоножки. Зараз 30 градусів, у мене немає босоніжок, є такі шльопки, обичні шльопки. Це взагалі не гарно, воно мені ні під що не підходить, я не ношу сукні, але мені треба ж босоножки. Але я купила ковдру там і оцей світильник. А, все, да. Ще в мене є лофери, лофери, які натирають. Блін, капець, в H&M. В H&M. Мала би бути реклама англійської школи, але ми на неї не заслужили поки. Це як вчора побачила мімос, типу, коли дівчинка така плаче, і ти такий: о, коли розумію, що в школі треба було вивчати тільки англійську. Це прям це про мене.
Дивіться просто. Вони гарні, вони от прям вони кайфові, вони мені дуже подобаються. Але бляха-муха мені натирає кожну, уже 2 роки, кожну прогулянку, як я вийду, воно мені натирає 5 хвилин, все. <laughs> Але вони гарні. І, ну, типу, у мене зараз немає сильно таких фінансів, щоб придбати собі нові. Тому, ну, вибачте, гарні, будемо терпіти, красиво. Але проблема в тому, що не один нормальний пластир під них не підходить, все скатується. Тому я дуже вже чекаю осінь, коли можна буде на нормальний носок шкарпетку носити, щоб не так сильно натирало.
Ми вже на кухні. У мене не aesthetic кухня, тому що в якийсь момент подумали, що ми живемо в Єгипті. Блін, ну хто це такий дизайн придумав? А чого світло вимкнули? А скільки зараз? Я щось припетляла і, виявляється, світло вимкнули. Вже об 11 до 2 у нас не буде світла. Все нормально, світло мені не сильно потрібне. Ну, по факту. По факту. Хотіла розповісти, що в мене дуже гудить холодильник, але <laughs> зараз вимкнули світло, і він вже не гудить. Тому звикайте до цього єгипетської атмосфери, повіримо, що ми всі боги єгиптяни і живемо в пустелі серед пірамід. Я таке зробила. Я позитивно налаштувалась на цю кухню. Щось хотіла. А, я хотіла показати. Це як я на днях, ні, не на днях, місяць тому побачила, що у нас висить російський магнітик з якогось там міста. Чи Сочі, чи ще щось. Думаю, класно, прибираємо. О. Десерт. Ну, це я його приготувала вчора, він вже так настоявся. Тут груші, банан, чіа з вівсянкою, молоком. І це йогурт звичайний білий без цукру, а знизу це звичайні такі хлібці.
Все. Як повноцінний прийом їжі, чесно, мені не вистачає. Я звикла, що воно щось є дуже сильно таке. Мені треба, щоб я наїлася, прям наїлася. Тому це просто може як якийсь там десертик, перекус. І чого я зараз так це з цими перекусами, взагалі перекуси мені до жопи, блін. Я тоді тими перекусами буду перекусувати всю свою жизнь. Тому мені треба мінімум цих перекусів і в ідеалі взагалі 2 рази на день харчуватися. О, блін, третій раз цей холодильник, він мене не пробачить. Я п'ю узвар. Це Рео, також я його пила <laughs> 2 дні назад. Бо мені було погано, я з'їла бургер, і він мені щось не зайшов, у мене було жахливий біль в голові, і це просто було фу. Блін, я дивлюся на себе. Ви вибачте, що я дивлюся не на вас. Я знаю, що це не ок дивитися, але це моє перше відео. У мене якийсь зараз такий поток, <laughs> мені хочеться говорити і говорити. Я коли з людьми, я сильно не розмовляю, я не дуже communication людина, тому... Узвар. Я вже 3 дні, до речі, я вже 3 дні не п'ю Кока-Колу. Для мене це успіх, бо мені здається, я все літо пила ту Кока-Колу кожен день, і з дня в день, ці чіпси, сухарики, піци, Кока-Коли, блін. Тому то, що я зараз... Хоча вчора я купила, мені так, ну, вчора був вже, що я розповіла, стресовий день, я плакала, мені було погано. Я вчора собі купила батон, масло, сир і колбаску. І так зробила бутерброд, і зробила чай з бергамотом і цукром. І це було, боже, просто я з'їла ті 2 бутерброди, це прекрасно. Це було прекрасно! Так. Все. Ми йдемо з кухні. Я вас забираю з собою. Ще зараз на вулиці 30 градусів, і я, якщо чесно, не сильно люблю час сидіти у себе в кімнаті, тому що от у мене дуже спекотно, дуже світло і дуже жарко. Мені це не подобається, тому я на час переходжу до мами в кімнату. Там не так світло, там прохолодньо, і мені це подобається. Так. Побачимось з вами дуже скоро. Зараз буду сідати, робити справи. Мені треба написати контент-план.
Для своєї сторінки. Хочу змонтувати відео, хочу в TikTok змонтувати відео. Коротше, по всім фронтам, не думайте, що я там мега популярність. Але трошечки, трошечки, можливо, ми з вами десь колись чулися. Давайте карти, де ми з вами чулися. Може, ви знаєте. <laughs> Якщо ви вперше. Якщо ви перейшли з Інстаграму або десь з Тіктоку, то я передам вам привітик. <laughs> Мій голос не такий, як відео. Поняли? Все. Цілую, обіймаю. Гарного вам дня!